Бажаю здоров'я, мене звати Вадим, позивний Вирик. Я командир роти зв'язку тилового командного пункту батальйону зв'язку 115-ї бригади. Знаходжуся <laughs> в званні капітан. Мій військовий шлях починався ще з 2018 року. Ще у віці 17 років я пішов в Полтавський коледж сержантський і там здобував первинну військову освіту. Був звичайним курсантом, вчився там 2,5 роки, після чого пішов вже на війська. Знаєте, це скоріш таке питання болюче. Біль, бажання помститися. Знаєте, для мене війна почалася не в 2022 році. Для мене війна почалася в 2014 році. Ще відтоді мої земляки, односельці гинули, помирали від рук ворога, від їхніх нахабних бажань та бажання знищити українців та всю нашу націю. Моя перша посада була, окрім як курсант, була начальник радіостанції. Це було в місті Дніпро, в військовій частині повітряних сил. Я мав невеликий особовий склад, там декілька чоловік, буквально там 3-4 людини. Ну і виконував, відповідав за забезпечення там зв'язку там певного підрозділу. З моменту, як я надів цю форму вперше, я почав свій військовий шлях в Полтаві і потім уже більш досвідченим, ставши сержантом молодшим, я пішов в Збройні сили. Ну і надалі виконував свій обов'язок. В першу чергу це була відповідальність. Відповідальність, так як з кожною посадою майже збільшувалась кількість особового складу, люди у всіх, у них є свої проблеми, свої питання, які потрібно було вирішувати так або інакше. Це було, напевно, найскладніше. Моя рота забезпечує розгортання пунктів управління, розгортання радіорелейних ліній, забезпечення інтернетом задля комунікації підрозділів всієї військової частини, задля належного керування нею. По зв'язку Це основні. Не побоюсь цього слова, що війська зв'язку являються не менш важливими, ніж інші підрозділи. Так як це в першу чергу комунікація з іншими підрозділами. Без зв'язку не підніметься дрон, без зв'язку не налаштується артилерія, без зв'язку ми не зможемо як вивести наших, так і завести на позиції. Тобто комунікація і управління, як кажуть, без зв'язку немає управління, а без управління немає перемоги. От якось так. Міцними нервами в першу чергу. А якщо чесно, як на мене, військовослужбовця будь-якого не потрібно жаліти. Про нього потрібно турбуватися. Це в першу чергу. Якщо військовослужбовець бачить, що командир турбується, там, забезпечує тим, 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 вирішує якісь не тільки військові його питання, а і, в принципі, якісь його особисті, то він більше йому починає довіряти і, як так сказати, не із страху виконувати певні ті чи інші накази, а із поваги, із якась турбота про те, щоб не підставити свого командира, свого командира роти, командира взводу, командира відділення. Командир, офіцер, сержант і будь-який солдат – це в першу чергу приклад для оточуючих. Якщо будуть решта військовослужбовців тако просто десь ходить, там порвані, там, не підшиті, там п'яні, там ще щось, це в першу чергу кидає негативний <laughs> ракурс на всю роту, весь підрозділ. В першу чергу з тобою слідкують військовослужбовці, якими ти керуєш. І якщо ти будеш як якийсь обірванець, вони, ну, подивляться на тебе, посміхнуться, махнуть рукою, ну і на цьому все закінчиться. В бойовому плані це, скоріш, питання не до мене, а в питанні зв'язку це при переміщеннях на те чи інше місце, тобто вони вказують свої ключові точки, де вони працювали, де вони брали ресурс, що їм для цього було потрібно. Ще також суміжні підрозділи буває, ми використовуємо одну і ту саму вишку для зв'язку. І буває, ця вишка не підключена до тих чи інших засобів або взагалі знеструмлена. Ми, буває, підключаємося до них, так як і вони підключаються до нас. Ну, така, всі ми, як то кажуть, зібрались тут для одного, для захисту нашої батьківщини, тому часто співпрацюємо в цьому плані. Засоби зв'язку. В 22-му році їх не вистачало, хоч зараз теж певні є питання, але їх набагато більше і набагато краще в цьому плані стало. Тобто Як з нашої сторони, так і, на жаль, із сторони ворога, це досвід використання. Тобто, якщо раніше там в 22-му році бували, використовували і з відкритим зв'язком якісь радіостанції, тобто не було виходу, потрібно було зв'язувати, бувало і телефон використовували на початку війни, то зараз уже це більш організовано, більше це якось краще, як в нас, так і, на жаль, у ворога. В першу чергу фахівці, які люди, які плюс-мінус віку непохилого, не там 57 років, так як проти цих військовослужбовців я, звісно, не маю нічого, але є певні нюанси, там лізти на вишку, там тягнуть за собою там антенну, це все важко, і вони за станом здоров'я просто цього не можуть зробити. Чесно кажучи, це може бути як і звичайний фермер, так і якийсь там програміст. Тобто головне, щоб в людини було бажання. А якщо людина мотивована, вона дійсно хоче допомогти тому чи іншому підрозділу, вона вже прийшла і зрозуміла для себе, що так, все, я тут, я на місці, я буду виконувати ту чи іншу задачу. То такі люди, тут професія не те, щоб має якесь значення. Ну а так, з комп'ютером працювати, а все інше навчимо, то не питання. Ну, це залежить від того, де ми виконуємо ці задачі. Так як буває, ми виконуємо їх і в тилу. Є в нас мобільна група, яка виконує завдання, виїжджає дуже близько до лінії зіткнення, так як зв'язок в першу чергу потрібен там. Тому вони лізуть на високі будівлі, щоб поставити ту антенну, вони ризикують тим самим, щоб це зробити швидко, ефективно і швидко звідти евакуюватись. Ну і замаскувати бажано якось той чи інший засіб, так як якщо його помітить ворог, довго він не проживе і вся робота буде даремною. Ну, так як ми зв'язківці вже, слава Богу, не ті часи, там, де ото колись виїжджали машини, там багато машин в поле, вон там ставали, розгортали такі антени розміром з будинок. Такого зараз нема. Зараз зазвичай все побудовано на мобільності, і тому маленька радіостанція буквально таких розмірів може замінити колишній автомобіль, просто такий якийсь там, не знаю, КрАЗ, там якийсь МАЗ, ну, ЗІЛ, на базі якого це всі антени такі були.
Тобто техніка потрібна нам в основному зараз, щоб ну, добратися до тої чи іншої точки, швидко добратися, щоб це все і швидко поїхати, тобто транспорт. Ну, в першу чергу, кількість того часу, який надають для вивчення зв'язку. Я сам колись мав таку змогу і вчив мобілізованих, тому знаю, що вони на третій день вже отако руку підставляють, і в них вже голова тако буквально пульсує. Більш на практику навчання, так як теорія — це дуже добре, але рідко що по методичкам відбувається. На одну ситуацію може бути тисяча інших ситуацій, може щось піти не так, не по плану, як зазвичай це відбувається. Тому практика в таких умовах, в таких, в таких, і більш тоді буде шанс, що людина все ж зможе виконати свою задачу, бо побуває він в різних ситуаціях і умовах. Продовження і збільшення кількості поставок майна зв'язку, це тих самих антен, тих самих радіостанцій. Було б добре кинути чимало сил для, ну, створення власних радіостанцій, якихось власних засобів, бо, як показує практика, Starlink не завжди є ефективним і надійним, тому зв'язок, я ж кажу, це в першу чергу комунікація. Не буде Starlink, не буде засобів зв'язку, не взлетить дрон, і нашим хлопцям можуть бути певні проблеми і дуже велика загроза для життя та здоров'я. Ми можемо їх чути в рацію, але дрон їх не буде бачити і не зможе допомогти. І у нас епоха дронів, тому все побудовано на цьому. <laughs> Дожити до перемоги. Це найбільша ціль кожного військовослужбовця, як мого підрозділу, так і будь-якого іншого в силах оборони. Всі хочуть дочекатися того дня, коли ця вся російська наволоч змететься, не просто піде, а змететься із наших територій, <clears throat> перестануть гинути люди. А так, про це ще, чесно кажучи, не думав. Поки я потрібен в Збройних силах, моєму підрозділу чи іншому в подальшому, я буду тут, а там після війни побачимо, продовжує контракт чи ні, це вже в залежності від того, які будуть умови, які будуть нюанси, ну і чи взагалі я буду потрібен, чи будемо бачити. Хотілося б побільше провести часу з рідними та близькими. Просто десь зібрати всіх своїх друзів, поїхати десь на відпочинок, всі разом, без якоїсь там думки, що там зараз прилетить кудись дрон, якась буде повітряна тривога, будуть з певних закладів виганять, тому що якась там ракетна небезпека чи ще щось. Ну, таке.
Зараз про те думки я ще не маю, але я сподіваюся, ще про це подумаю. Перемога — це дуже важке питання. Так як, дивлячись на нашого ворога, що він і не збирається поки що покидати наші території, але ми маємо надію, може змінитись все в будь-який момент. Перемога для мене — це коли українці перестануть помирати, коли росіяни в першу чергу в себе в голові зможуть зрозуміти, що це не їхня територія, це не їхня земля. Ми ніякі не брати, ми просто так уж боженько вирішив пошутить і вирішив наші народи разом, ну, поруч один біля одного <laughs> розмістити. Також сталося, і в першу чергу перемога — це завжди, коли перестають гинути люди, бо хочеться це якомусь <clears throat> ненормальному. Я навчився цінувати в першу чергу життя, здоров'я людей, так як розумію, що певні військовослужбовці виконують задачі, і це дійсно їм важко, не просто вони щодня ризикують. І також час з рідними та близькими, так як доволі рідко доводиться з ними проводити час, і вже ті сварки, які були колись, то вже якось не в тему звучать і, ну, навіть не знаю. Багато що цінного зараз показує нам ця війна, тому не знаю. Чесно кажучи, мені хотілося б, щоб на місці одної непотрібної в світі держави виник океан. Це в першу чергу. <laughs> Не знаю, чи пішов би в армію. <laughs> Ну, це таке. Звісно, це жарти. Я б думаю, що все одно пішов би захищати, навіть якщо б я тоді не пішов, коли почалась повномасштабна, я думаю, я все ж вдягнув форму, якби не був військовим. А там, не знаю, можливо, професія була б інша, але це багато що могло піти по-іншому. Для мене є прикладом кожен військовослужбовець моєї роти, так як кожен військовослужбовець моєї роти майже, він, ті, що зараз є наразі, вони пішли за власним бажанням, вони стояли в чергах, вони із часу заснування бригади майже всі військовослужбовці, які ще зараз у мене в роті, вони знаходяться в військовій частині із часу її заснування. Тому для мене гордість є, що я служу з такими військовослужбовцями, які не побоялися, які пішли, які знають, що це потрібно.
Давайте до нас. <laughs> Все буде добре. Просто, знаєте, така думка у кожного, що от я зараз прийду, буквально підготовка там місяць, потім через декілька днів там на позиції, потім, ну, дня три проживу і там вже поминки. Ну, це, як то кажуть, як себе налаштує людина, так воно і буде. Не потрібно думати, що тут вас чекає там смерть чи ще щось. Ми робимо усе задля однієї мети, задля перемоги, задля того, щоб ми, українці, могли в майбутньому ростити наших дітей, і вони вчили українську, а не якусь там непотрібну іншу мову. Тому це кожен повинен вирішувати для себе. Допоки не прийшов ворог до наших будинків, ми потрібні нашому війську, нашій країні, і ми потрібні, щоб його захистити. Якщо буде інакше, ну то я боюсь, це закінчиться не позитивно. Мене тримає, тримало і завжди буде тримати. Це в першу чергу підтримка моїх рідних та близьких, моїх батьків, які щодня турбуються про мене, моїх друзів, які теж щодня пишуть, як там я, що я там, всіляку допомогу пропонують. Багато моїх друзів і знайомих теж являються захисниками, тому в першу чергу, напевно, надія на перемогу, на те, що все ж нам вдасться відстояти свій конституційний обов'язок, відстояти нашу країну, відстояти всіх наших рідних та близьких. Бо в першу чергу ми це все робимо для них, для наших майбутніх поколінь. Так, звісно, волонтери допомагають, ми робимо там певні замовлення на ті чи інші. Ну, що стосується нашого підрозділу, ну, це генератори, там радіостанції, там антени всякі, радіорелейні станції. Цим допомагають. Не так, як в 22-му році, скажімо так, бо не такий наплив, будемо чесно кажучи. Але, звісно, люди є, вони допомагають активно, питають, що треба, кажіть, висилайте, ми як зможемо, зберемо гроші, там, надішлемо або закупимо, ну, таке. Війна вже, я думаю, торкнулася всіх так або інакше. В когось, на жаль, загинули рідні, близькі, друзі. Тобто я сумніваюся, що є хоч один українець, якого війна так обійшла, і він, ну, Війна — це в першу чергу питання для українців існування. Тобто, якщо вони думають, що просто війна так обійде мимо них і скаже, що, ну, відпочивай, <laughs> друже, то я їх засмучу. <laughs> Це торкнеться так або інакше. Ми всі повинні зараз працювати на перемогу. Це мається на увазі не просто там іти всі в війську, там всім штурмувати посадки, так або інакше, це повинні, не знаю, там підприємства є, волонтерство, якісь, не знаю, там потреби якось, волонтери буквально з інших областей там приїжджають, там палатки розгортають, там зупиняють військових, щоб там годують, там всякі речі теплі їм передають. Це теж певний вклад. Не потрібно забувати, що не всі вони військовослужбовці. Всі вони були там фермери, всі були там тракторист, машиніст, там, не знаю, там різні-різні професії. Можливо, не всі вони хотіли туди йти, але без цього всього в нас немає майбутнього просто. Без всіх цих людей.